Друзі, наші вітання всім. Це я, Сергій, з бабусею приїхали на Мурав'ю, на мій город полігон. Подивіться, що ж тут робиться. Ха-ха. Оце наша пшеничка. Ага, бачите, де зеленіша, там навіть дуже така гарна. Було більше трошки перегною, мабуть, попалося, так? Далі. Ось тут у нас грядочка така.
Квасолька.
Ось, де я фрезами працював, значить, теж посходило все.
Да.
Спочатку у нас іде, що, бабуся?
Два рядки кукурудзи.
Два рядки кукурузки зійшли, потім квасоля посходила.
А це Сім рядов.
Ага, бачите, посходила. Потім Знову кукурузка посходила, два рядочки, потім що там?
Знов кукурудза. А це Горох.
Горох, бабуся каже.
Посадила горох, чотири рядки.
Так, чотири рядки.
Знову кукурудза.
Знову кукурузка.
А це вже бурячки.
А тут бурячки сходять.
Два Гуляє
А то далі, бачите, зеленіє, то іще гуляє. Вже трава проросла, будемо ще садити сюди гарбузики, кукурузку, ну ще щось придумаємо. А тепер саме цікаве, у нас картопелька. Бачите, де ми садили мотоблоком, саджалочкою картопля. Так посходила картопелька. Ну, не вся ще, не вся ще зійшла, але ж видно вже рядочки. Он навіть отака картопелька, бачите, он. О, о. Ну так це добре. Потрібний дощик. Дощик потрібний, бо не було дощу. Так що, бабуся, все в порядку? Ну так кажіть вже швидше, бо.
Ой, слава Богу, зійшло ж, бач, хоч і сонце, що нема дощів. А як пройде дощик, все буде як рай.
Ну так казали, сьогодні-завтра буде дощ.
Так, дай Боже, дай Боже.
А, друзі, бажаємо і вам гарних врожаїв. До нових зустрічей.